Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти оцей бензовоз, можна так сказати. Ну, реально це бензовоз. Якщо підірвати, то і сама цистерна буде горіти навіть, бо там паливо, там нафта. Хоча нафта, паливо з нафти робиться, але там не звичайна нафта, там вона якось так зроблена, щоб було. А ось і він, бензовоз. Давайте сядемо в нього. Ого, який сигнал, прямо як у вантажівки. Ох, ледь добре, що набік не перекинувся. Ого, розгань. Важкий він досить. Все, пробиваємо цю огорожу, ворота ось так. Досить важкий. Реально він важить, не знаю скільки, ну п'ять тонн десь важить. Вон. Так, gasoline. Трако gasoline. Тихіше. Головне без пошкоджень його отвести треба. Гальмую. Тільки у вантажівки гальма досить важкі. Досить важко гальмувати, бо вона важка. Так. Швидше. Та бляха-муха, ну куди? Бляха-муха, ну перепрошую. А. Та дайте проїхати. Серед дороги поставали. Ого. Так. Швидше, швидше, швидше. Так, куди повертаєш?
Так, приїхали до місця призначення. Так, припаркуємось в гаражі. Три касарика заплатили нам за цю вантажівку, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобаєчки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!